Середа, двадцять п'яте січня. Це новини на Т В сім.
Партизани в дії. У Маріуполі бавовна в казармі окупантів.
Лікарів без кордонів не пускають в місто.
А маріупольці передають медикам автомобілі. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
У Маріуполі бавовна в казармі окупантів. Там перебували понад двісті солдатів. Скільки з них постраждалих, поки невідомо. На місце прибули медики та надзвичайники Ерефії. До речі, напередодні цю казарму маркували партизани маріупольського спротиву. Про це заявив радник мера. Він запевняє, це лише початок. І далі буде більше.
У Маріуполі активізувалися мародери. Окупанти натякають своїм, що можна зачищати, але самі не ризикують, а посилають мирних, бо ж бояться підірватися на розтяжці чи залишках снарядів. Ті знімають відео, аби оцінити, що ж можна поцупити. І після цього росіяни вже безпечно беруть чуже.
Демонтаж під корінь. У Маріуполі продовжують зносити будівлі по всім районам міста. Після кожного будинку залишається прірва до підвалу. Тим часом російські пабліки пишуть про нові котловани для будівництва.
Окупанти не пускають до Маріуполя лікарів без кордонів. Зазвичай організація має змогу допомагати людям на війнах. І неодноразово це робили. Про це розповів головний координатор Крістофер Стоукс. Цитуємо.
Ми намагалися з усіх сторін допомогти українцям і в Маріуполі, і в Мелітополі, і в Херсоні, коли місто було окуповане, але нам не давали доступу, каже Стоукс.
Живі повинні боротися за полеглих, здорові за поранених, вільні за полонених. І з такими словами виступила дружина командира Азова Катерина Прокопенко на Київському форумі. Жінка нагадала, що близько двох тисяч воїнів Азовсталі – бранці Р Ф, з них близько семисот азовців, яким найскладніше.
Багато поранених ще з часів Азовсталі або ж від тортур. Також чи немало жінок. Прошу кожного прикласти максимум зусиль і долучитись до визволення героїв з полону, долучитись до підтримки сімей загиблих, до героїв, до підтримки тих, хто вийшов з полону, тих, кому потрібна реабілітація.
Задля перемоги Маріупольському військовому шпиталю передали дві автівки. Вони зручні та комфортні. Є великий багажник для техніки та потреб Зе Ес У. Машини закупали завдяки благодійному фонду «Я Маріуполь» та шведським партнерам. Ключі від них передав мер Вадим Бойченко.
Дуже зручно, що коли хлопці або дівчата виїдуть, у них буде можливість використати і грузовий, та, і грузовий об'єм, тому вона така універсальна і для завдань потужна.
Щоб завантажити.
Німеччина погодила передачу леопардів Україні. Нині чекаємо на чотирнадцять бойових машин. Ще танки нам мають поставити інші партнери – Іспанія, Нідерланди, Польща та Португалія. Загалом близько сотні одиниць. Такої техніки зараз потребує ситуація на фронті. Про це у вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський.
Ми усі у вільному світі маємо посилювати нашу співпрацю, щоб не лише відповісти на чергові російські злочинні дії. Хоча це буде, буде, звичайно буде.
І з підтримкою світу разом виженемо російську орду з українських земель. А на це нам точно стане сил. Додамо тільки, що в нашої нескореної країни ще й відповідний президент. Долучаємося до флешмобу привітань гаранта з днем народження. Володимиру Зеленському сьогодні сорок п'ять років. Дякуємо за службу народу України.
Наш головнокомандувач Валерій Залужний отримав у спадок мільйон доларів. Гроші йому передав американець українського походження Григорій Степанець. Про це пише The New York Times. Там зазначають, що Залужний пожертвував усі кошти на Збройні сили України.
Сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Ну, у випадку Росії це точно так. Окупанти поширюють фейк про начебто наступ на Вугледар. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики кажуть, московити хочуть штучно створити позитивний наратив, бо насправді успіху не мають. Втратили багато сил та ресурсів, які навряд чи зможуть відновити на цій ділянці фронту.
Українські бійці вийшли з Соледара. Цю інформацію вже підтвердили у нашому генштабі. Речник східного угруповання Сергій Череватий пояснив, це було необхідно, аби зберегти життя військових. Але тут одразу скажемо, росіяни можуть не радіти. Своє завдання Зе Ес У виконали. Вони не дали ворогу прорватися на Донецькому напрямку та зайняли більш вигідні позиції на околицях міста.
Зранку окупанти накрили Харківщину. Обстріляли Куп'янськ, Вовчанськ, Іванівку, Котлярівку та ще з десяток населених пунктів. Потрощили будинки, магазин, ангари та оздоровчий комплекс. Поранені двоє людей, їхній стан середній.
А напередодні ввечері росіяни мінами закидали Сумщину. Було чотири прильоти по місту Середина Буда. Там пошкоджений будинок, люди не постраждали.
Мінометами, танками та артилерією московити атакували Херсонщину. За останню добу накрили область п'ятдесят два рази, вдарили по будинках, пологовому, поліклініці та навчальному закладу. Травмовані шестеро людей, ще один чоловік загинув.
Під обстрілами Донеччина. Окупанти відкрили вогонь по Вугледару, Новоукраїнці, Богоявленці, Авдіївці. Пошкодили близько півсотні будинків, садовий кооператив, палац культури та котельню. Постраждали десятеро жителів.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.